Свободу та самовизначення.
Мітинг, присвячений відкриттю пам`ятника Карпенку Сергію Миколайовичу, оголошується відкритим. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться, панує мир, браття.
Вже в Айдарі він приєднався до групи луганських хлопців, серед яких були військові. З ними пройшов деяке тренування. А потім було гірке і трагічне щастя з боями.
Йшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають саме цінне – життя України найкращі сини.
У суботу, дванадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року, Сергія Карпенка не стало. Всевишній відміряв йому неповних тридцять п'ять земних років, аби потім забрати у царство своє. Назавжди. Та пам'ять про славний подвиг назавжди залишиться в серцях кожного із нас, хто знав Сергія давно і хто знає його тепер.
І Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владику, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи Поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо.
Молитва
Карпенку Сергію Миколайовичу за відвагу і героїзм присвоєно орден за мужність третьої ступені. Прошу Андрія, сина, підійти для отримання винагороди. Тримай. Хай собі буде.
Да.
Слава Україні!
Я скажу, це.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу.